З вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми розберемо тестові завдання з тесту ЗНО з математики за дві тисячі другий рік. У мене в руках зошит номер один. Я, як і більшість із вас, чекав цих завдань, е, гадав, які будуть включені завдання, які ні. Сьогодні ми розглянемо, розв'яжемо всі ці завдання, розглянемо методи розв'язування їх. Я буду трішки пояснювати, чому саме так. Звісно, деякі завдання мають можливість бути виконані по-різному. І в зв'язку з обмеженням часу я не буду розглядати всі способи розв'язування кожного завдання. Тому буду розв'язувати, на мою думку, найбільш доречнішим способом. Але це не значить, що він дійсно є найбільш доречніший. І так, поїхали. На виконання тестового завдання відводиться тесту, завдань тесту сто вісімдесят хвилин. І зараз ми познайомимося з першими двадцятьма тестовими завданнями, в яких необхідно обрати одну правильну відповідь. І так, тримаємо зошит в руках, дивимось на умову. Перше завдання. Відстань між Києвом та Стокгольмом дорівнює тисяча двісті шістдесят чотири кілометри. тисяча двісті шістдесят п'ять кілометрів. Округліть її до сотень кілометрів. Округлення. Шукаємо в даному числі розряд сотень. Яка цифра стоїть в розряді сотень? І так, одиниці, одиниці, десятки, сотні, тисячі. Значить, для округлення використовуємо ось оцей значок, сотні у нас ось. Значить, все, що перед сотнями, переписуємо. Все, що після, замінюємо на нулі. А ось на місці цієї цифри в розряду сотень скористаємось правилом, якщо наступна цифра п'ять і більше, то до цього цифри, до цієї, яка стоїть в розряді сотень, необхідно додати одиничку. В нашому випадку шість стоїть, тому сюди маємо дописати одиничку і маємо три. Тобто правильна відповідь тисяча триста. У нас це відповідь Д. Наступне завдання. Довжини сторін А, Б і Б С прямокутника А Б С Д відносяться як два поділити на п'ять. Це задача буде її зручніше розв'язувати, якщо ми зробимо невеличкий малюнок. Е, довжини сторін А Б та Б С, А Б та Б С відносяться як два поділити на п'ять. Значить, одну сторону можна позначити як два ікс, другу іншу як п'ять ікс. А його периметр дорівнює двадцять вісім.
Визначте довжину більшої сторони цього прямокутника. І так, периметр двадцять вісім. Цю задачу дуже легко розв'язати за допомогою рівняння. Скористаємось таким поняттям, як півпериметр. Півпериметр в нашому випадку це чотирнадцять, а з точки зору прямокутника це сума двох його непротилежних сторін. Тобто можна сказати, що два ікс додати п'ять ікс дорівнює чотирнадцять. Звідси сім ікс дорівнює чотирнадцять, х дорівнює, виконуємо ділення чотирнадцять на сім, х дорівнює двійка. Це ми знайшли х. Але за умовою задачі нам до відповіді треба записати довжину більшої сторони. Більша сторона в нас п'ять ікс, тому виконуємо ще одну дію. п'ять помножити на два дорівнює десять, здається, сантиметрів. Все тут в сантиметрах, десять сантиметрів. Таким чином, правильна відповідь десять сантиметрів. В даному випадку це відповідь А. Друге завдання, е, точніше третє завдання. Третє завдання. Яка, яке з наведених чисел є коренем рівняння? Записуємо рівняння. Це рівняння лінійне. Незважаючи на те, що тут є е, в знаменнику, але знаменники числові, і тому ну, не можу не сказати про два шляхи. От в даному випадку, мабуть, це доречно. Значить, яке з наведених чисел є коренем рівняння? Ми можемо зараз брати по черзі кожен з варіантів відповідей, підставляти в рівняння замість змінної х, і там, де ми отримаємо правильну рівність, те значення і є коренем рівняння. Це один із шляхів. Але е, я бачу тут дробові числа, і мені чомусь здається, що легше це рівняння просто розв'язати. Приведемо до спільного знаменника, в даному випадку це шість. три ікс додати два ікс, п'ять ікс шостих дорівнює двійки. Домножимо ліву і праву частину на шість, щоб позбутися знаменника. Маємо п'ять ікс дорівнює дванадцять. Поділимо ліву і праву частину на п'ять, щоб позбутися множника біля ікса. Будемо мати х дорівнює дванадцять п'ятих. До речі, дванадцять ділити на п'ять немає потреби в стовпчик. Давайте домножимо чисельник і знаменник на двійку. Отримаємо двадцять чотири десятих, а на десять дуже легко ділити, це є дві цілих чотири десятих. Таким чином, число дві цілих чотири десятих, воно у нас стоїть як варіант В, є коренем даного рівняння. Наступне завдання, четверте. Сума довжин усіх бічних ребер прямокутного паралелепіпеда дорівнює сто двадцять сантиметрів.
Визначте довжину його висоти. Усіх бічних ребер прямокутного паралепіпеда. Значить, прямокутний паралепіпед, бічні ребра в нього одинакові. Однакові. Ось вони. Одне ребро, друге, третє і четверте. Тобто прямокутний паралепіпед має чотири бічних ребра, довжини яких рівні. А значить, якщо сума їх сто двадцять сантиметрів, то нам необхідно сто двадцять поділити на чотири, і ми отримаємо тридцять сантиметрів довжина одного бічного ребра. Це у нас варіант Б. Варіант Б. Наступне завдання п'яте. Не написано, що зробити. Ну, здається, виконати скорочення, мабуть, малось на увазі. Чогось не написали, що саме потрібно робити. Тобто, ну, мається на увазі, мабуть, треба знайти вираз, який йому дорівнює серед тих, які запропоновані. Ну, зазвичай скорочення робимо. три і дев'ять скорочуємо на три. Х і х квадраті скорочуємо на х. Y і х в кубі, y і y в кубі скорочуємо на y. Залишається х поділити на три y квадраті. Зараз подивимось, чи є така відповідь. Х поділити на три y квадраті. Так. Ну все, ми виконали скорочення. Тобто це варіант Д в п'ятому завданні. Наступне завдання шосте, тестове завдання. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x. Зараз я швиденько перемалюю схематично. Так, отут трійка, оце мінус трійка. І це є y дорівнює f від x. Визначеною на проміжку від мінус трійки до трійки. Одна з наведених точок, абсциса якої є від'ємним числом, а ордината додатним, належить цьому графіку. Укажіть цю точку. Ну, тут, мабуть, найбільш доречно працювати з відповідями. Давайте подивимось, які варіанти відповідей у нас є. Відповідь А. два і мінус два. І так, звертаємо увагу на умову. Одна з наведених точок, абсциса якої є від'ємним числом, а ордината додатним. Значить, давайте подивимося, які можливі взагалі варіанти. Ми зараз на графік і не дивимося взагалі. Абсциса додатня, Абсциса від'ємна, а ордината додатнім. Тобто абсциса – це перша координата, від'ємна. У нас це варіант Б, В і Г. Тут абсциса від'ємна. А ордината додатна. Це тільки варіант Б залишається і Г. І так, е, враховуючи умову, у нас залишається всього два варіанти. Так, щоб абсциса була від'ємна, а ордината додатним. І ще це варіант Б. І ще варіант Г у нас мінус двійка і двійка. Ну, давайте подивимося, яка ж з цих точок може належати даному графіку. Якщо х, наприклад, у нас мінус одиниця, а y двійка, то якраз по клітинкам видно, що ця точка знаходиться ось тут. Давайте подивимось точку х дорівнює мінус двійка, а y двійка. Ну, це точно ні, тому що при х дорівнює мінус два тут фактично y буде близьким до нуля. Тобто ця відповідь не підходить, значить правильна відповідь мінус один, два. Мінус один, два. От як бачите, в даному випадку ми не розв'язували це завдання, хоча трошки скористались умовою, а працювали одразу з варіантами наданих відповідей. Наступне завдання сьоме. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Рівняння таке. Х в кубі дорівнює мінус нуль цілих двадцять сім тисячних. Ну, це рівняння можна розв'язати. Х дорівнює корінь кубічний із мінус нуль цілих двадцять сім тисячних. Корінь кубічний існує з від'ємного числа. Більш того, здається, і добувається, бо це буде мінус нуль цілих три десятих. Залишилось тепер тільки е, серед запропонованих відповідей знайти е, ту проміжок той, якому належить ось це число. Дивимося. Перший проміжок ні, від мінус дев'яти до мінус нуль цілих п'ять десятих, а другий так. Ось проміжок такий задано від мінус нуль цілих п'ять десятих, п'ять десятих до мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Якщо це зобразити, то мінус нуль цілих три десятих буде ось отут. Тобто оце число належить ось цьому проміжку. Це варіант Б. Варіант Б. Наступне завдання. Укажіть формулу для обчислення площі. Це восьме завдання. Укажіть формулу для обчислення площі бічної поверхні циліндра, довжина кола основи якого дорівнює L, а висота H.
Бічна поверхня циліндра, бічна поверхня, може бути обчислена як довжина основи С помножена на висоту. Таким чином можна визначити S бічне. За умовою у нас довжина основи L, а значить формулу, яку від нас вимагають записати, це L помножити на H. L помножити на H – це в даному випадку варіант Г. Наступне завдання дев'яте. Якщо х дорівнює t відняти х дорівнює t відняти дев'ять, тоді х квадраті відняти t в квадраті дорівнює. Ну, давайте так спробуємо. Справа в тому, що тут є декілька шляхів, і ми можемо скористатись, наприклад, х квадраті мінус t в квадраті розкласти по формулі різниці квадратів. І ми маємо х відняти t помножити на х додати t. Ось з цієї рівності ми можемо визначити, чому дорівнює х відняти t. Маємо х відняти t дорівнює мінус дев'ять. Перенесли t на ліворуч з протилежним знаком. Таким чином, х відняти t дорівнює мінус дев'ять. А от х додати t, ну яким чином отримати? Ми можемо ось до цієї рівності, до лівої і правої частини, до лівої і правої частини додати t. І тоді в нас буде, якщо ми сюди додамо t, будемо мати х додати t, а праворуч, якщо додати, будемо мати два t відняти дев'ять. Тобто х додати t, ось оце, це наше два t відняти дев'ять. Таким чином маємо мінус дев'ять помножити на два t відняти дев'ять. Дивимось, які варіанти відповідей запропоновані. Ну, тут взагалі розкрито дужки. Давайте спробуємо розкрити дужки. Мі-, дорівнює мінус вісімнадцять, мінус вісімнадцять т додати вісімдесят один. Так.
А, я прошу пробачення, я в умові написав, дивимося, я написав х дорівнює t відняти дев'ять. А в умові тут стоїть двієчка. І тому х відняти t дорівнює мінус двійці, а х додати t буде дорівнювати два t відняти двійка. І тоді в нас два t відняти двійка буде ось так, ось так. І якщо розкрити дужки, буде мінус чотири t, мінус чотири t додати два. Ось така, такий варіант відповіді. Такий же варіант відповіді має бути мінус чотири t додати п'ять же не два, два t відняти, додати чотири. Мінус чотири t додати чотири. Є варіант Б, але він записаний тут як чотири відняти чотири t. От що значить неуважно переписати умову. Неправильно написав замість двійки дев'ятку. Так, це варіант у нас Б. Розв'язуємо далі. Десяте завдання. У кіоску продають морозиво дванадцяти різних видів. Із них чотири види з горіхами, решта фруктові. І так, з горіхами чотири види, фруктові, решта. Ну, нескладно е, порахувати, що решта це вісім видів. Яка ймовірність того, що вибраним навмання покупцем один вид морозива буде фруктовим? Це задача з теорії ймовірності. Е, ймовірність обчислимо за формулою M поділ... Е, ймовірність від події А дорівнює M поділити на N, де M – це кількість сприятливих випадків, N – кількість можливих. Значить, можливих у нас всього дванадцять, а сприятливими в даному випадку є вісім. Це кількість фруктового видів мороженого. Скорочуємо на чотири, дві третіх, дорівнює дві третіх. Відповідь дві третіх – це варіант В. Наступне завдання.
Кінетичну енергію Е тіла масою М, яке рухається зі швидкістю В, обчислюють за формулою. Є така фізична задача МВ квадрат поділити на два. Так. Виразіть М з цієї формули. Тобто нам необхідно виразити ось оцю змінну. Значить, ну перше що, давайте позбудемось знаменника праворуч. Для цього домножимо на двійку ліву і праву частину. Будемо мати два е дорівнює МВ квадрат, бо двійки праворуч скоротяться. Ну і залишилось тепер що? Поділити на в квадрат ліву і праву частину. два е поділити на в квадрат дорівнює МВ квадрат поділити на в квадрат, в квадрат скорочується. І остаточно маємо m дорівнює два е поділити на в квадрат. М дорівнює два е поділити на в квадрат. Це варіант відповіді А. Варіант відповіді А. Далі. Дванадцяте завдання розв'язуємо. Які з наведених тверджень є правильними? Перше. Бічні сторони будь-якої трапеції паралельні. Ну це якраз точно неправильно, бо трапецією називається чотирикутник, у якого дві сторони паралельні основи, а дві бічні не паралельні. Тому перше твердження неправильно. Сума кутів, прилеглих до бічної сторони будь-якої трапеції, дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось сума цих кутів, вона дійсно сто вісімдесят градусів, бо якщо продовжити, це буде січна, а ці кути називаються внутрішні односторонні при паралельних прямих. Їхня сума сто вісімдесят градусів. І так, друге правильно. Третє. Сума протилежних кутів будь-якої трапеції дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто стверджується, що сума ось оцих двох кутів сто вісімдесят градусів. Але таке ж може бути тільки в випадку, якщо оцей кут дорівнює ось цьому. А цей кут буде дорівнювати цьому в випадку, коли ця трапеція є рівнобедреною. А тут написано будь-якої. Значить, третє твердження також неправильно. Залишається правильним лише друге. Це варіант відповіді Б, лише друге. Їдемо далі.
Наступне завдання. На якому рисунку зображено ескіз графіка функції y дорівнює три в степені х? Це показникова функція з основою більшою одиниці. Графіком її називається експонента і має вона ось такий вигляд. Дивимось на малюночок, проходить через одиничку. Дивимось на малюночку, в нас це варіант Г. Наступне завдання чотирнадцяте. Розв'яжіть рівняння. чотири додати чотири додати логарифм х за основою одна друга дорівнює нуль. Як будемо розв'язувати? Давайте е, логарифм залишимо ліворуч, а четвірку перенесемо на праву сторону, не забувши при цьому змінити знак на протилежний. Ще раз наголошую, що способів розв'язування цих завдань існує не один. І, очевидно, можна було робити по-іншому. Але мені так здається найбільш доцільно. А тепер скористаємось означенням логарифму. Логарифмом числа цього називається, для того, щоб знайти ось оце невідоме, необхідно основу піднести до ось цього числа. Тобто х дорівнює одна друга в степені мінус чотири. Скориставшись властивістю від'ємного показника, можна записати, що це є два в степені чотири, а два в степені чотири – це шістнадцять. Нагадую, що в логарифмічних рівняннях не варто забувати про перевірку. Якщо ми підставимо сюди шістнадцять, то ми дійсно логарифм, вираз під логарифмом має бути додатнім. І тут все у нас виходить гарно. Тому шістнадцять – це дійсно правильна відповідь. Це варіант Д. Наступне завдання п'ятнадцяте. Завдання п'ятнадцяте. Якщо два косинус, п'ятнадцяте завдання, два косинус альфа відняти п'ять синус альфа дорівнює нулю, то чому дорівнює тангенс альфа? Ну, давайте згадаємо, що таке тангенс. Тангенс альфа за означенням – це синус альфа поділити на косинус альфа. Значить, якщо ми зараз ось в цьому рівнянні е, ліворуч